Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп для насіння, що проклюнулось на березень двадцять п'ятого року. Київський час, ви дуже-дуже переживаєте, турбуєтеся про дні, коли можна викладати насіння, що проклюнулось. І ось ми підготували цей гороскоп. І ми встигаємо, тому що основні у нас посівні роботи будуть в тільці третього, четвертого та п'ятого. І так далі, там у нас є гороскопи окремі на кожну культуру. Тому давайте зараз розберемося, коли ж можна викладати на подальше вирощення розсади, проклюнувшися насіння, яке проклюнулося. Отож, поїхали. Першого до десятої ранку з початку доби, потім перерва, місяць без курсу, нагадую, це місяць без, в період без аспектів, і дуже часто ті приклади, які ми використовували, то там завжди були негативні програми. Так, рослинка росла, але ні врожаю, ні здорового вигляду у тих рослин не було. Тому ми не використовуємо місяць без курсу і інші складні напружені періоди, які проходить наша земля, наші насіння, рослини в місячні цикли. Отож, поїхали далі. Першого після дванадцятої години до кінця доби гарний час для, для насіння, що проклюнулось, і другого до п'ятнадцятої тридцяти. Далі період не підходить нам для цих справ, а ось гарний час для того, щоб і викласти насіння, що проклюнулось, і посіяти насіння. Це буде у нас третього, але посіяти після тринадцятої тридцяти, а викладати насіння, якщо проклюнулось, після тринадцятої вже можна. Далі у нас період четвертого та п'ятого. Це у нас п'ятого до дванадцятої тридцяти треба завершити. І потім перерва, і у близнюках після чотирнадцятої тридцяти вже можна буде п'ятого продовжити. На шосте не плануємо, тому що у нас перехід місяця з першої в другу фазу. Сьомого завершиться перехід місяця з першої в другу фазу о сьомій годині ранку. Тому з сьомої години ранку і до шістнадцятої тридцяти можна знову ж таки викладати насіння. І потім перерва, і тільки після вісімнадцятої тридцяти сьомого, восьмого, дев'ятого до двадцять третьої години ночі можна знову ж працювати з насінням, що проклюнулося. Потім перерва, місяць без курсу, і вже десятого після першої години ночі до кінця доби, одинадцятого тільки до двадцять другої години ночі. Треба встигнути це зробити. Чому ми не використовуємо далі період? Ось дивіться, далі у нас спалений шлях місяця і дуже складний напружений час повні та місячного затемнення. Тому, будь ласка, цей період ми пропускаємо. Тобто одинадцятого після двадцять другої, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого до дев'ятої години ранку не турбуємо насіння.
І тільки після дев'ятої години ранку шістнадцятого і до одинадцятої тридцяти можна цю роботу зробити. Там далі знову місяць без курсу пропускаємо, але вже сімнадцятого можна буде після десятої години ранку продовжити цю, цю роботу. вісімнадцятого далі, дев'ятнадцятого до двадцять першої години двадцять хвилин. Потім перерва і після двадцять другої години тридцять хвилин дев'ятнадцятого, двадцятого вся доба і двадцять першого дуже гарний час для цього агроприйому. двадцять другого у нас випадає із-за того, що місяць буде переходити з третьої у четверту фазу. Дуже складний напружений час. І цей час буде, е, переходу продовжуватися до двадцять третього до другої години ночі. Тому двадцять третього після другої години ночі і двадцять четвертого до сімнадцятої години, будь ласка, працюємо з насінням, що проклюнулося. Потім перерва, і вже двадцять четвертого після сімнадцятої тридцяти можна працювати з насінням. І продовжуємо цю роботу двадцять п'ятого, двадцять шостого до дванадцятої години дня. Потім знову перерва і після двадцять першої години сорок хвилин двадцять шостого, двадцять сьомого до дванадцятої години тридцять хвилин дня. Це ми цю роботу виконуємо, бачите, зелені стрілочки, дуже гарний час для насіння, що проклюнулося. І потім знову, бачите, у нас такий напружений період геката, народження нового місяця та ще й сонячне затемнення. І це буде продовжуватися до тридцять першого включно. Геката завершиться о дванадцятій сорок сім тридцять першого, вже після тринадцятої години і до кінця доби знову ж таки можна буде працювати з насінням, що проклюнулося. Що ж, у вас зараз повний весь місяць березень з аграрним гороскопом для насіння, що проклюнулося. Будь ласка, використовуйте на благо, хай вас радують ваші всходи, ваші рослинки, а потім хай у вас буде дуже гарний, багатий врожай овочів. І не тільки овочів, квіти вас радують, і всі інші рослинки, які ви будете в березні місяці замочувати, потім висівати. Ми ж вибираємо найкращий спосіб, ми зразу ж насіння у таблеточки, вологі таблеточки закладаємо і не перекладаємо. Тільки вже потім можна перекладати самі таблетки з рослинами вже теж у ці гарні періоди, і все нормально для рослин виходить. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові, на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.